Багаторічна всеукраїнська акція «Майбутнє лісу у твоїх руках» успішно, як і завжди, фінішує у Черкаській області.
Ми закінчуємо лісокультурну кампанію. На сьогоднішній день висаджено дев'яносто п'ять відсотків загальної площі, яка планувалась. Залишилось створення незначних площ посіва горіха чорного і залишилось посів лісових розсадників. Саме зараз дуже сприятливі умови для створення лісових розсадників. Я думаю, за цю і наступну неділю будуть повністю всі вони посіяні. Потім наступний етап іде озеленення садиб контор лісництв, контор лісгоспів. Це теж одна з таких акцій буде, я думаю, десь до Дня довкілля вона буде закінчена. Ну і поступово ми переходимо в наступний жаркий етап, це розпочаток, чи саме зараз посуха розпочинається, пожежонебезпечний період.
Лісівники ретельно підготувалися до весняних посадкових робіт, для чого заготували вісімдесят тонн лісового насіння, майже одинадцять мільйонів сіянців. Мета акції не лише збільшення лісових площ, але й залучення учнівської, студентської молоді, громадськості до лісоутворюючих процесів. Ретельно зберігає традиції і один з лідерів галузі – Кам'янський держлісгосп.
Кам'янське лісове господарство в цьому році заплановано лісовідтворення на площі сто двадцять два гектари. На сьогоднішній день вже зроблено сто двадцять вісім гектар. Більше площі зроблено за рахунок площ, які вийшли в цьому році вже засаджені. І сьогоднішня акція, сьогоднішній день ми вже фактично, це останні, тобто після другої половини дня поставимо крапку в лісо відновленій кампанії. А по збільшенню площі лісів хочу сказати таке, що наш край сільськогосподарський, земель таких, яких, щоб за рахунок яких збільшити, немає, тому що всі землі фактично обробляються, але в нас є свої землі, і ми все рівно вишукуємо кожен рік один, два, п'ять гектарів земель, які заліснюємо ці неугоди. І в цьому році також, це в Грушківському лісництві, така площа заліснена, тобто створений новий ліс, там, де його раніше, раніше не було. Ми дуже тісно співпрацюємо зі всіма сільськими радами, зі всіма шкільними установами, зі всіма підприємствами, фермерськими господарствами, які знаходяться в зоні діяльності. Завжди ми, вони також беруть посильну завжди участь і Ми допомагаємо їм також в населених пунктах створювати ці насадження. Вони допомагають і свої, за свої ініціативи також допомагають нам у відтворенні лісів.
До заліснення визначеної території поблизу села Тимошівка взялися як дорослі, так і діти. Позитивні емоції супроводжували процес та додавали енергії і для якісного виконання робіт, і для ритмічності. Намагалися ефективно садити саджанці дуба всі. Чому ви взялися за цю справу сам особисто?
Сам особисто? Кожна людина повинна в житті зробити три справи. Народити сина, ну в мене не вийшло, народив дочку, построїть хату, построїв і посадити дерево. При такій, коли трапилася така нагода, ми з нашим лісхозом, з їхнім запрошенням, долучилися до цієї акції. Це блага, блага акція. І буде наш лісхоз один самий найкращий. Хотілося б, щоб найкращість нашого лісхоза я також вложив свою лепту. Ну і природа не вибирає, хто хороший, хто поганий. Природа є природа, її треба берегти. Такі діла.
Лозунг акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» став орієнтиром для багатьох учнів шкільних лісництв області до вибору майбутньої професії.
Мені це дуже подобається. Е, Я навіть хочу поступати в цю сферу. Так. Ну, е, вивчитись на лісника. У нас дуже добре проходить профорієнтація. Е, Ми кожного тижня збираємося в кабінеті шкільного лісництва, де проводимо заняття і вибираємо собі професію, пов'язану з лісом.
Я мрію, хочу стати лісником, доглядати за деревами, слідкувати за чистотою, піти навчатися в лісове господарство. Ну,
Дуже добре. А ті, хто з тобою сьогодні прийшов садити ліс, вони теж таку думку мають?
угу. Так.
Теж хочуть бути лісівниками?
Да.
Наша школа працює з початку створення, але офіційно у нас воно відкрилось п'ятнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року. І це буде всього чотири роки, як ми з ними співпрацюємо.
Ви маєте на увазі шкільне лісництво?
Шкільне лісництво, да, це відкрилося, у нас було офіційне відкриття. А так то ми постійно працюємо акції, такі як сьогодні відбулося «Майбутнє лісу в твоїх руках», то це щорічно. Це вже на протязі, я з дев'яносто першого року працюю, то це в нас щорічно вони такі акції і проходять. Це є один із стимулів до того, що діти правильно сприймають природу, правильно виховуються і виховується в них любов до батьківщини і до ближнього. І в навчанні це, звичайно, один із основних напрямків, це профільне навчання, і де діти вибирають вже професію після закінчення школи.
Про перспективність здійснення їхніх мрій свідчать плани на майбутнє і господарів лісів.
По попереднім даним Держземкадастру є шістнадцять тисяч гектарів таких земель неугідь сільськогосподарських і так далі.
Е, Нема до кінця розробленого механізму передачі під заліснення. І от саме цим питанням сьогодні включилися обласна державна адміністрація, обласна рада. І я думаю, що разом ми зможемо знайти ці площі, передати під заліснення і створити ще порядка п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч гектарів нових лісів. Це дасть змогу, в свою чергу, збільшити лісистість області до шістнадцяти відсотків. На сьогоднішній день вона становить п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка.